Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Давайте сьогодні пограємо з вами зі словами. Слова діляться на частини, а частинки слова називаються складами. Щоб визначити, скільки в слові складів, потрібно говорити повільно. Скільки разів відкривається ротик, скільки і складів у слові. Кожен склад в слові будемо позначати прямокутником. Скільки прямокутників на схемі, стільки і складів. Почнемо. Давайте вимовимо усе, що зображено на малюнку, та визначимо, скільки складів в кожному слові. М'яч. Скільки разів відкрився ротик? Один. Правильно. Це означає, що в цьому слові один склад. Шукаємо схему з одним прямокутником. Наступне слово. Машина. Скільки разів відкрився ротик? Три. В цьому слові три склади. Шукаємо схему, де три прямокутника. Вимовляємо наступне слово. Риба. Скільки разів відкрився наш ротик? Правильно, два. В цьому слові два склади. Нам потрібна схема з двома прямокутниками. Літак. Скільки разів відкрився ротик? Два рази. В цьому слові також два склади. Шукаємо схему з двома прямокутниками. Наступне слово. Цукерки. Скільки складів в цьому слові? Правильно, три склади. Схема з трьома прямокутничками. І останнє слово книга. Наш ротик відкрився два рази. Це означає, що там два склада. Молодці. Наступне завдання. Назвемо предмети, які зображені в нас на малюнку. Лижі, санки, ковзани. Давайте поділимо кожне слово на склади. Один склад, один прямокутничок. Вимовляємо перше слово. Лижі. Скільки складів в цьому слові? Два. Вірно. Скільки потрібно взяти прямокутничків? Правильно, два прямокутничка.
Наступне слово санки. Скільки складів в цьому слові? Правильно, в цьому слові також два склади. Беремо два прямокутники. І останнє слово ковзани. Скільки разів відкрився наш ротик? Три рази. Це означає, що в цьому слові три склади. Нам потрібно три прямокутники. Молодці, дітки. А скажіть мені, хто зображений в нас на малюнку? Так, птахи та комахи. Давайте їх назвемо. Але спочатку назвемо тих, назви яких мають три склади. Со, ро, ка. Так, в цьому слові три склади. Си, нич, ка. Молодці. А тепер назви яких мають два склади. О, са, го, луб, му, ха. Вірно. І назвемо тих, назви яких мають лише один склад. Жук. Молодці, дітки. Тваринки просять допомоги в нас. Їм потрібно знайти свій літак відповідно до кількості складів у слові. Кожен літак має кружечки. Скільки кружечків, стільки і складів в слові. Давайте спочатку знайдемо пасажирів в перший літак. Він має один кружечок, один склад. Лев. Слон. Вірно. Тепер знайдемо пасажирів в другий літак. В нього два кружечки, значить два склади. Коза. Миша. Так, молодці. І третій літак. Третій літак має три кружечки, значить три склади. Ли, си, ця. Б, ге, мот.
Правильно, дітки. Продовжимо визначати кількість складів у словах-назвах і добирати до них відповідні складові моделі. У нас на малюнку зображені фрукти та ягоди. Назвемо перший фрукт. Груша. Скільки складів в цьому слові? Правильно, два склади. Наступне слово. Вишня. Скільки складів в цьому слові? Два. Нам потрібна схема з двома прямокутничками. Далі вимовляємо слово виноград. Скільки складів в цьому слові? Правильно, три склади, три прямокутнички. Далі ананас. В цьому слові також три склади. Вимовляємо далі. Малина. Скільки в цьому слові складів? Правильно, три склади, три прямокутнички. Наступне слово кавун. Наш ротик відкрився два рази, це означає два склади. Диня. В цьому слові також два склади. І останнє слово. Яблуко. Скільки словів в цьому складів? Правильно, в цьому слові три склади, три прямокутнички. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви добре виконували завдання. До побачення!